Скільки ви днів в Києві були?
Давайте, починайте, тільки так, щоб люди бачили.
Давайте, отойдіть, пожалуйста, в сторону, щоб ми бачили.
Да.
Коли ви поїхали в Київ?
Чуть назад.
Перераховуйте.
Чуть назад отступіть, пожалуйста.
Нам?
Заходил с края со стороны
Шановний,
Коли
универмага.
отступіть трошки назад, бо зараз будуть перераховувати гроші.
число, дата? Дата, коли ви були в Києві?
2 дня назад.
То я буду перераховувати разом.
Там сколько написано?
Ну, вже записані люди. Хто буде перераховувати?
21, 19.
Далі.
В машині просто є документ, 18 числа вона в Запорожжі проходила ТО.
19 он был Пришел ТО и поехал.
20, 20 и 20. 60. И тут должно, ну, в общем, короче, считаем от тут должно быть
Это, дайте, это судебные
по 100 штук, по идее, да?
Да это не... Какие судебные? Ну это... Да это Колесника вообще другое. Ну что вы как это самое? Вы цепляетесь за
Дайте, будь ласка, карточку.
Карточки, дайте карточку.
Блін, де ж карточка?
Карточки нет.
От що ви держите в руках?
Да это тойотовская карточка.
Дайте в руках, що ви держите, шановний.
Да это старые карточки мои.
Дайте старые сюда. Что вы?
Что?
Дайте старые.
Ви хто будете такі?
Ви хто будете?
Ми міліція.
Ми міліція, ви хто?
Ми теж міліція.
Яка? Покажіть,
будь ласка.
Хто ви такі?
Покажіть
Посвідчення своє покажіть.
Ви представтеся, будь ласка.
Представтеся, будь ласка. Ви прийшли щось, дайте документи, дайте гроші, дайте те. Ви хто ви будете?
Громадський контроль.
Обережно.
Довіряєте громадському контролю?
Та я довіряю всім.
А я не довіряю міліції.
Хорошо, перейдіть на ту сторону, пожалуйста, і там задавайте питання. Добре? Шановний. Дайте ми будемо робити.
Шановні, я вибачаю, дозвольте слово. Давайте трошки
Документи я сфотографірую, зараз ми передамо на автомайдан і все розберемося з вами.
Хвилинку, як вас величати? Давайте трошки розійдемося.
Это старые документы.
Сергій П'янков, подождіть. Дядько, ви мене не дергайте.
Ні, до вас ніхто не дергає, ви не провокуйте.
Перейдіть на ту сторону.
Следующую. Следующую. Следующую карточку дайте.
Чуєте, я вибачаюсь, перейдіть, будь ласка, туди, щоб ви
На ту сторону йдіть. Ідіть на ту сторону, пожалуйста. Ось хай понятий підійде.
Трошки зробіть цей.
Документи дайте.
Почекайте, ну в одну хвилинку.
Мені треба передати на автомайдан. Зараз перевірити, хто він такий. Міліції ми не довіряємо.
Паспорт, дайте паспорт, покажите мои документы и проверяйте, кто
Документи.
Ми все тримаємо.
Паспорт.
Молодой человек.
Паспорт, покажите. Вот. Проверяйте, кто я такой. Вот, пожалуйста.
Шановні, трошки...
Ребята, це не паспорт. Міліція, подожди.
Отступіть,
Есть печать на фотографії? Міліціонер, а ну.
Та це подделка, ребята. Тут немає.
Добре, в мене є велике прохання. Відступіть.
Шановні, хвилинку.
Карточки.
Не мішайте працювати правоохоронним органам. Розступіть трошки на шаг назад, і буде все нормально. Все всі побачать. Ширше круг буде все видно.
Так, правоохоронні органи, відступіть на шаг назад.
Не правоохоронні органи, а за правоохоронними органами. А правоохоронні органи
Карточки.
Что карточки?
Покажите.
Дайте карточку мою золотую, которая упала, банковская. Где моя карточка?
Карточки сюди. Ті, що...
Вона випала.
Де паспорт? Де паспорт? Це... Покажіть.
Да не дергайте уже.
Та я не довіряю вашій слідчій оперативній групі. Не довіряємо ми вам. Де паспорт, який ви тільки що вилучили? Дайте сюди. Людям покажіть. Там поддельна фотографія вклеєна. Это снайпер може бути. І слідча оперативна.
Хвилинку. Ложи туди мобільний телефон.
Карточки.
Та почекайте.
Не кричіть, считаю гроші, ви ж мене збиваєте.
Карточки, оці карточки. Дайте, я сфотографірую і передам на
В моих руках, в моих руках. Я уже где карточка моя?
Чувак, ти попав. Ще одне прохання до громади визвати швидку допомогу. У снайпера на правому плечі або на лівому залишаються сліди від прикладу. Роздівати його не треба зараз. Визиваємо швидку допомогу, якщо він відмовляється зараз роздітися і показати.
Что, смотрите, нету никаких этих самых.
Следующую карточку. Следующую карточку.
Оружием? Що з оружием? Дітей наших убивають.
Десята жінка. Давайте,
Це я сама задам.
Отам ще один, там ще той, що більше треба. Отам.
Следующую.
Так уже все показал. Уже все показал.
А скажіть, будь ласка, смерть шпіонам це що?
Та що це дитина малювала?
Це видно, що спецпризначення.
Що таке смерть шпіонам, диск?
Що це таке?
Що на ньому?
Это кино, смерть шпионам.
Про що?
Ви що, взагалі вже?
Про що кіно?
Дитина намалювала, подивіться, що в нього знайшли.
А схеми?
Дай, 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 я передам.
Ребенок рисует.
Який ребенок?
Мой ребенок.
Дай, дай.
Да это мой ребенок рисует. Сема написано, ребенок у меня есть.
Дитина нарисувала, ви що взагалі?
А група 3
Не допускайте міліцію.
Да,
Зараз вони почнуть. Ви подивіться, в чому вони одягнені, в чому вони приїхали. Міліція должна бути в місцях дислокації своєї.
Що таке група 3?
А я буду кричати. Верховна Рада сьогодні прийняла.
Прийняла постанову, якщо ви знаєте.
Документи.
Я кажу ще раз.
Рибак її підписав.
10 номерів телефону.
Документи свої пред'явіть. Хто ви такий?
Це, що пересчитали гроші.
Люди знають, хто я такий. Не треба кричати.
Гроші пересчитали.
А я не знаю. А я що, не людина чи що?
А я ще раз говорю, ну так що, я вам сказав, тут знають, хто я такий.
Люди добрі, люди добрі.
Не треба кричати цього.
Ви зрозумійте правильно, дайте порахувати
Що таке група 3?
Какая группа 3?
гроші.
Сударь, це було у вас в машині. Що таке група 3?
Значить, начальник міліції остається,
Да какой я снайпер?
Які там телефони?
два, три.
Які там телефони набрати?
Залишається з уліками цього чувака.
Чиї телефони?
Телефоны дайте.
Там 10...
Везем на Майдан, там розберемося.
Ні, ніхто вам не дасть. Хто то?
Повезем, уже сказали, дайте хай.
Без вас повезем. Ви займаєтесь оцим грошима.
Нет!
А там розберуться.
Правоохоронці!
Дихай трошки дихай.
Ви хочете з нами?
Я вибачаюсь, ви можете не кричати?
Послухайте,
Можу, можу.
Прошу, будь ласка, як людина прошу, не
людина.
Я можу не стріляти, можу не вбивати дітей.
кричіть. Все, я попросив, що хочете робіть, тільки не кричіть.
Чуєте? Послухайте мене, я такий самий, як і ви.
Сьогоднішнє ваше завдання, хлопці, тільки все описати.
Я понятий, дайте перерахувати гроші.
Без питань, тільки не кричіть, дайте ми допишемо, будь ласка.
Ну дайте, не кричіть, ви стоїте мені в ухо.
Считайте, считайте.
Ну так ви кричите в ухо, я не можу посчитати. Я розумію, що ми всі однакові.
Да охотничье оружие, оно всегда у меня разрешение. Так разрешение.
Охотниче, яке стріляє в людей?
Хвилинку, шановні, шановні, хвилинку, уваги. Я прошу дати крок назад. Ми толпу робимо, зараз прийде незаметно його компаньйон, потягне що-небудь знизу між ногами. Зрозуміли чи ні?
Да никто не придет.
Тихонько, тихонько. Всі зрозуміли.
Де техпаспорт на машину?
Дайте трошки шаг, міліція там, зробіть кордон на шаг в сторону, зробіть контроль. Зробіть контроль на шаг, я прошу.
Да, я гляну, я